Макс і Твікс — смілива команда.
Тільки не розбігайтесь далеко. <laughs> Ховайся, я починаю лічити. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз я іду шукать. Ква! Ой. Зараз мене жабеня знайде. Треба ховатися. Ха. А? Хм-хм. Йой. О. О, де це я?
О-хо-хо. Ой-ой-ой, ой.
Ой.
О, ні, рятуйте!
Ай-ай, ай.
Та щоб його? Ой-ой. Ох.
Що це? Рятуйте! Злодій! На мене напали. Ах. Іха!
А-а-а. О-хо-хо.
Майоре Макс, у магазині злодій.
Хм?
Вже біжу. Як вчасно ми сюди приїхали. Треба ще Твікса викликати, щоб допоміг. Твіксе, кидай ті пундики і мерщій до продуктового відділу. Тут злодій. Твіксе! Знову кудись запропастився.
Ой-ой.
Майоре, я схопила його, ще й возиком накрила, щоб не втік.
Ви дуже смілива, але далі я вже сам. Твіксе! Твіксе!
Я тут, майоре.
Твіксе?
Ой-ой.
Що сталося?
Таке тільки в кіно буває. І зі мною. Я йшов, нікого не чіпав. Тут лисиця мене бам! Так влупила мішком, що аж очі на лоба полізли.
Лисиця?
А тоді ця скажена бабуся з ніг мене звалила, возиком вперіщила. Ой-ой-ой, ой.
Стоп! Твіксе, яка лисиця?
Лисиця кудись поспішала і тягнула на плечах мішок. Дивно якось.
Хм.
Майоре Макс, моє черепашеня кудись зникло.
Ну?
Вони грали в хованки з жабеням і раптом...
У магазині?
Ви знайшли його?
Знайду, все буде добре. Що там, майоре? Нам терміново треба знайти лисицю. Я думаю, вона вкрала черепашеня. Ах!
Ой, а, набрала стільки, що ледве донесла. Ух. Ой! Ай! О, почулося.
Ось лисиця! Мерщій за нею.
Хм.
А, що відбувається? Ах! А! А, що це? Я сам нічого не розумію.
Ха, поліцейські. Зараз я вам покажу.
Та вона зовсім з глузду з'їхала. Що? Ану поглянь, може, мені здалося. А, це черепашеня! Лисиця таки викрала його. Потрібно зупинити лиходійку. О! Ну куди ж ти прешся? Майор, ми її втратили. Ні, поглянь, тут розкидані буряки. Черепашеня залишає слід для нас.
Ха-ха-ха! Я ж казала, що не наздоженете.
Ані руш!
Ой. Майоре Макс, ви врятували мене.
Все обійшлося, малий. Та наступного разу грайся в хованки на дитячому майданчику.
Так, майоре. Я крала овочі! Звідки в автомобілі черепашеня, не розумію.
За крадіжку ти будеш покарана, а черепашеня більше не буде ховатися серед капустин в крамниці.
Не буду, майоре Макс.
Ти з нами до поліцейського відділку. Будемо виховувати.
Уф.
Та спочатку багнюку змиємо. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Крамниці – це не місце для ігор. Грайтеся в хованки на дитячому майданчику. Не розмовляй з незнайомцями. Якщо ти загубився, звернися до охоронця або працівника крамниці. Бережи себе.
Макс і Твікс – смілива команда.
Ну, давай, запалюй. О, хі, хо, хо. Ну.
Вау! Які яскраві іскри! Я ж казав, що буде весело, їжачку. Та так, напевно. О, тут хтось є. Припини! Глянь, яке полум'я! Ух! Ой-ой-ой, ой, це погано. Спокійно, в мене все під контролем. Ти чув, жабеня? Та яка різниця? Вогонь я погасив. Побігли звідси.
Ой-ой-ой-ой, майоре, це не прогулянка, а суцільне знущання. Твіксе, досить нити. Насолоджуйся природою. Тут і розіб'ємо табір. Ай! Але комарі в лісі більші від слонів. Вони мене ще до темряви з'їдять. Ай-яй-яй-яй! Кляті комарі. Ай! Майоре, не ворушіться. Що? Ай! Ти з глузду з'їхав! Пробачте, майоре, я відганяв комара. Що? Та вони ж скажені, як вкусить, то все тіло свербить, хоч на дерево лізь. Якийсь дивний запах. Це не я, майоре. Наче щось горить. Назбирай хмизу та розкладу вогонь.
О, ми заблукали, жабеня. Та ні, давай сюди. О! Ой, ой, пожежа, це ми винні. Я ж гасив багаття. Кво, як же так? А! На допомогу! Ми тут! Порятуйте нас! Допоможіть!
Ну?
Ах! Твіксе, викликай пожежників! Що? В лісі пожежа! Хтось гукає на допомогу. Не може вибратися. Ситуація дуже небезпечна. Майоре!
Агов! Хто тут? Агов!
Ой,
Швидше, треба вибиратися звідси. Вогонь дуже близько.
я не можу, в мене лапка застрягла.
Я витягну тебе, а поки візьми. Це мокра ганчірка. Прикрий нею рота, так буде легше дихати. Я винесу жабеня з лісу та повернусь за тобою. Та бодай його! Де сигнал? Нарешті. Це сержант Твікс. Негайно відправте пожежну команду до лісу. Тут серйозна пожежа. А! Віднеси маля на свіже повітря. Дай води, я за їжаченям.
Мені страшно. Дуже страшно. О!
Я тут, їжачку!
Хм.
Ой, ой.
Де ж майор? Він вже мав вийти з лісу. Тримайся, малий, ще трішки.
О! А?
Оп! Майоре, нарешті!
О!
А?
А!
А!
Майоре Макс, пробачте нас. Ми більше ніколи не будемо гратися з вогнем.
Вогонь – це не іграшка, а велика небезпека. Добре, що ми з Твіксом були поряд. Ау! А, кляті комарі, дайте мені спокій! Обережно, там відро, Твіксе! Ой, ой, ой. Мяу.
О!
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Розпалювати багаття можна тільки під наглядом дорослих. Підпалювати сухе листя, гілки чи траву заборонено. Вогонь розгорається дуже швидко. Багаття не можна залишати без нагляду. Якщо в лісі ти помітив вогонь або тління, негайно повідомляй дорослим або телефонуй в службу порятунку. Бережи себе.